Пані Марино, давайте розглянемо таку ситуацію. Рішення вже ухвалено органами якраз дізнання, слідства, прокуратури чи суду. Що мені необхідно робити та знати для того, щоб його оскаржити?
Ну, вперше, кому буде цікава ця тематика? Вона буде цікава особам, які задіяні у кримінальному провадженні, є учасниками цього провадження, тобто це особа, щодо якої було вчинено кримінальне правопорушення, потерпілий, особа, яка звернулася з заявою про вчинення кримінального правопорушення, підозрюваний або обвинувачений. Це може бути навіть особа, яка безпосередньо не задіяна у кримінальному провадженні, однак, наприклад, вдома у якої було проведено обшук і було вилучено її майно. Ця особа також має право звертатись до спочатку прокурора, слідчого або одразу до слідчого судді за захистом своїх порушених прав.
А чи можуть бути оскаржені рішення чи дії на етапі досудового розслідування?
Так, під час досудового розслідування є певний перелік рішень, дій, бездіяльності прокурора, дізнавача, слідчого, які можуть бути оскаржені до слідчого судді. Він закріплений частиною першої статті 303 Кримінально-процесуального кодексу України. Під час нашої з вами розмови ми іноді будемо посилатись на певні норми кримінально-процесуального закону для того, щоб людям було легше орієнтуватись в подальшому у цьому нормативному акті і знайти саме ту частинку, яка може бути ним корисна.
Чи будь-яка дія, бездіяльність дізнавача або ж слідчого, або ж прокурора може бути оскаржена у суді?
Чіткий перелік передбачено Кримінально-процесуальним кодексом України, частиною першої статті 303 Кримінально-процесуального кодексу. Разом з тим можу сказати, що найчастіше до слідчих суддів звертаються у зв'язку із оскарженням, наприклад, невнесення відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань або про відмову у визнанні потерпілим, про закриття кримінального провадження. Також можуть бути про неповернення тимчасово вилученого майна. Це в тому випадку, коли під час обшуку було вилучено якесь майно і слідчий або прокурор його не повертає. Також можуть бути до слідчого судді звернення з клопотаннями про скасування арешту майна, але ці питання вже розглядаються не в порядку оскаржень дій, а в іншому порядку, який передбачений статтею 174.